Доброго ранку! Це дівчинка Катруся, і разом із їжачком вона хоче пограти з вами у гру «Один багато». Катруся дуже полюбляє гуляти в садку та збирати груші. Малята, скажіть, де на малюнку багато груш, а де одна? Правильно, на дереві багато груш, а одна грушка у кошику. А ще Катруся дуже полюбляє збирати яблука. Подивіться на малюнок та скажіть, де одне яблучко, а де багато яблук? Правильно, одне яблучко у кошику, а багато яблук на дереві. Повторіть за мною, малята. Одне. Багато. Молодці. А ще у Катрусі є друзі. Колючий, але добрий їжачок та веселий і лагідний зайчик. Якось друзі ходили в ліс і збирали там гриби. Подивіться, скільки грибочків знайшов їжачок та зайчик. Малята, скажіть, скільки грибочків знайшов їжачок? Один чи багато? А у зайчика? Так, у їжачка багато грибів, а у зайчика один. Повторіть за мною. Багато. Один. Молодці. А ще зайчик та їжачок ходили на город та збирали там моркву. І ось скільки морквинок вони назбирали. Дітки, скажіть, скільки морквинок у їжачка? Одна чи багато? А у зайчика скільки морквинок? Так, у їжачка одна морквинка, а у зайчика багато. Розумнички. Катруся дуже рада, що ви пограли з нею. Молодці, малята. До нової зустрічі!